Керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та пропонував хабар поліції. У Тисменичанах, патрулюючи територію тамтешньої громади, правоохоронці зупинили автомобіль «Renault Megane». Він рухався під час комендантської години. За кермом перебував тридцятивосьмирічний житель села. У ході спілкування було виявлено, що водій перебував на підпитку.
Водієві було запропоновано пройти огляд. Е, Водій пройшов огляд в встановленому порядку. Результат тесту нуль вісімдесят шість. Складено було адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцятої та інші адміністративні матеріали. Після чого чоловік пропонував вирішити це на місці, щоб без суду, е, та поставив е, грошові кошти.
Одразу на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу та співробітників Департаменту внутрішньої безпеки для документування правопорушення. Хабар працівникам поліції у сумі двісті доларів С Ш А за нескладання адмінматеріалів обернувся для правопорушника кримінальною відповідальністю.
Наявні дві купюри номіналом сто доларів. Грошові кошти вилучаємо.
За кермування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння на водія складено адмінпротокол. Також за надання неправомірної вигоди службовій особі йому загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.